Найбільше, що мене дуже сильно засмучує у нашій війні з Росією, що досі ніхто не хоче брати на себе відповідальність за свою долю провини у цій війні. Зі сторони України українці не хочуть визнавати свою відповідальність за те, що розпалили цю двіжуху своєю революцією і розколом суспільства. Тому що якби українці визнали свою долю провини за те, що ця війна стала реальною, тоді б довелося б нести багато відповідальності за мобілізацію примусову, яка в нас зараз відбувається. Вже не так було б легко виправдовувати цю мобілізацію тим, що ну так, це погано, але ж це вимушена міра, тому що ми даємо спротив росіянам, ми на своїй землі, ми себе захищаємо. Вже ці маніпуляції страхом, що якщо зараз ми зупинимо мобілізацію, все зупинимо, то нам буде кінець від росіян. Вже б ці маніпуляції страхом не проканали, тому що було б прийняття власної відповідальності, що також і в наших руках, як початок війни, так і заключення миру. Зі сторони росіян так само дуже багато брехні і маніпуляцій, величезна кількість було виступів Путіна протягом 3 років Великої війни, де він приводив абсолютно брехливу статистику по темі кількості смертей українських військових, абсолютно брехливу інформацію по темі смертей російських військових, де, звісно ж, завжди применшувалася кількість російських військових і перебільшувалася кількість загиблих українських військових. До слова, такою самою брехнею займається і наш президент, і наші голови розвідки, такі як Буданов. Зі сторони Америки, яка теж приклала дуже сильну руку до того, що ця війна стала реальною, підтримуючи революцію на Майдані в 2014 році і протягом 8 років підтримуючи українську сторону у війні проти Донецької та Луганської Народної Республіки, підтримуючи, абсолютно агресивно підтримуючи Україну проти Росії з початком Великої війни, повністю на корню розпалюючи русофобську пропаганду на крові українців, як це робив Джозеф Байден. І так само зараз президент Дональд Трамп не хоче визнавати провину американців, він теж по-своєму маніпулює фактами, він списує усю провину за цю війну виключно на Барака Обаму, який був під час революції в Україні президентом Америки, і на Джозефа Байдена, який був президентом, коли відбулася повномасштабна війна. Тобто винен Обама, винен Винен Байден. Про себе він там теж вскользь трошечки визнає провину, що так вскользь пару разів він сказав в інтерв'ю, що я росіянам нічого хорошого не дав за свого першого президентства, тому що тільки українцям джавеліни продавав. Але з іншого боку, він теж не соромиться цим, з іншого боку, хизуватися, що от я молодець, тому що на відміну від Барака Обами, я українцям хоча б якусь зброю продав, а він вам нічого не дав, крім революції. Тобто теж такі подвійні стандарти у Трампа, також у Трампа подвійні стандарти в контексті зброї, тому що з одного боку він хизується тим, що він не роздає безкоштовно зброю українцям, як це робив Джозеф Байден в контексті підтримки української сторони у цій війні, але він не забороняє європейцям передавати зброю українцям у будь-якій кількості. Головне, щоб європейці купляли цю зброю на свої гроші у американців, тому що це поповнює американську скарбничку, американський бізнес. А те, що таким чином Трамп на далеку перспективу забезпечує пожвавлення війни та ескалацію нових бойових конфліктів, як між росіянами та українцями, так і по Європі загалом. Тобто ця далека перспектива його не хвилює. Головне, що він зараз більш-менш там якось лицемірно заробляє репутацію миротворця, якби такий весь за мир в усьому мирі, як він це бачить і відчуває. А зброю він продає. І проблем в цьому не бачить, бачить в цьому тільки одні плюси, тому що це бізнес, це поповнює американський бюджет. Тобто все, що його цікавить, це бізнес, гроші, вигода, короткочасний мир на короткочасну перспективу, а те, що величезні продажі нової партії зброї закладають як міну, яка спрацює через довготривалий час, це його не хвилює. Купляйте в мене зброю скільки завгодно, головне не воюйте. Це отакі от подвійні стандарти Трампа. Тобто, з одного боку, він за мир в усьому світі, а з іншого боку, купляйте у мене усім світом зброю в будь-якій кількості, хай вона просто у вас стоїть як в музеях. Да? Ну, логіки в цьому нема, це просто подвійні стандарти, тому що, з одного боку, людина затьмарена вигодою, вона бачить цю секундну вигоду, що, наприклад, куплять там, не знаю, багато дорогих ракетних установок чи літаків, і за це одразу в бюджет Америки мільярди доларів впадуть. А те, що з цієї зброї ракети рано чи пізно на чиєсь місто впадуть, він про це на далеку перспективу не думає. Тому що він думає, що може всіх контролювати, але чомусь не бере він на себе відповідальність визнати, що це не тільки там окремі президенти винні, а що це в цілому винний увесь блок НАТО, який треба розформовувати.
І в цілому винні так само американці, які тупі як валінки. Він каже, там, що на ваші податки там Байден спонсорував цю війну з української сторони. Тобто він каже тільки про гроші. Ще й з позиції жертви, що американці, вони бідні нещасні, їх там пограбували на якийсь там шматочок їх податків, тому що з цих податків українцям давали зброю, щоб вони з росіянами продовжували воювати. А Трампу не цікаво поговорити про те, що американці тупі як валінки, що вони, в принципі, методично десятиліттями голосували за таких президентів, обирали таких президентів, як Обама, як Джордж Буш, там, як Байден, що вони обирали цих президентів, тому що ці президенти їм чимось подобалися. Значить, вони в них знаходили якесь відображення себе, тому що кожен президент є відображенням тієї чи іншої частини населення. А Трампу не цікаво подивитися на ту частину населення, яка його обирала, чи усе нормально, чи увесь його електорат здоровий взагалі на голову, зі своїми штурмами Капітолію, зі своїм сліпим фанатизмом у сторону Трампа. Чи не хвилює Трампа, що, можливо, це теж йому якийсь знак звише, що на нього був скоєний замах, наприклад, рік тому, що деякі люди його просто хочуть вбити? Його це взагалі не хвилює, він думає, що це просто якісь окремі люди хворі на голову, а так взагалі з американцями все повний порядок, і з ним все повний порядок. І в цій війні зараз, на його думку, винен тільки Зеленський та Путін, які не можуть сісти за стіл переговорів. А він не відчуває своєї власної відповідальності, що він як представник країни, яка розпалює війни останні десятиліття, і в тому числі Америка є країною, яка розпалила війну між росіянами та українцями. Він на підставі цього всього не відчуває власної відповідальності, що він має бути персоною номер один, хто має докласти титанічних зусиль для того, щоб провести для початку тристоронні переговори. Тому що винні три сторони. У цій війні винні чітко три сторони. Американська сторона, українська сторона та російська сторона. Американська сторона, в першу чергу, винна через свій західний порядок, по якому живе увесь світ. І саме цей західний порядок підживлював русофобські настрої в рамках постхолодної війни після 91-го року. І ця політика методично продовжувалася кожним президентом з 91-го року, хто був президентом в Америці. На другому місці винна Україна, тому що усі ці конфлікти відбуваються саме на нашій землі. Все почалося з нашої землі з 14-го року. Ми винні за те, що ми повністю зіпсували відносини з кримчанами, відносини з жителями Донецької та Луганської Народної Республіки. Далеко не усі там були прям насильно окуповані росіянами, там багато дійсно людей з сепаратистськими настроями були. І це наша українська відповідальність, що ми не змогли з цими людьми ніяк знайти спільної мови і за 8 років ніяк не змогли знайти компромісів шляхів, як шукати засоби припинити бойові дії. І на третьому місці винна Росія, тому що на них теж величезна відповідальність за те, що вони в 2014 році вписалися за сторону антимайдану, вписалися за сторону сепаратистів, вони прийняли на себе відповідальність їх захищати, вони без бою забрали Крим, в якому живе. Я особисто 3 рази відпочивав в дитинстві в Криму, я знаю, що там більша частина населення, вона завжди була українофобна. Я спілкувався трошки з кримчанами, вони це мені також підтверджували, що дійсно там історично більшість людей по-справжньому проросійські. І завдяки тому, що більшість людей в Криму проросійські, саме завдяки тому, в першу чергу, без бою Крим знову дістався Росії. Але ж це не просто солодкий, якби, туристичний городок вам назад дістався, а це величезна відповідальність знову звалилася на ваші плечі. Так само величезна відповідальність за Донецьку та Луганську народні республіки звалилася на ваші плечі з 2014 року. І ви, росіяни, несете величезну відповідальність за те, що вони 8 років ніяк Донецька та Луганська народні республіки толком не розвивалися, жили в ізоляції і з відчуттям, що вони і до вас відношення не мають, росіян, і до України також відношення не мають. За це не тільки українці, а й ви несете відповідальність, тому що ви за них вписалися, ви спонсорували їх війну, ви підтримали їх сторону, яка воювала проти українців. І ви несете відповідальність за всі страшні злочини, які в тому числі робили ополченці, сепаратисти, тому що вони воюють за вашу сторону, вони воюють. І це величезна відповідальність. І через те, що у нас усі брешуть, по-перше, у нас ніхто, жодна зі сторін не визнає величезний гігантський список військових злочинів, які були зроблені за ці майже 12 років. Це от ключовий такий момент. У нас ніхто чесно не говорить про реальну статистику смертей. Тому що закони війни, поки триває війна, не можна казати, скільки загинуло з нашої сторони. Ця війна вже настільки довго триває, що можна собі дозволити казати все прямо як є. І це ніяк вже не вплине на демотивацію людей, тому що рівень демотивації, який наступив на сьогоднішній день, вже дуже складно його переплюнути.
Вже абсолютно всі демотивовані, абсолютно всі виснажені війною. Це з одного боку. А з іншого боку, що мене поражає і добиває, що ми дожили до такого донного, просто пекельного рівня життя, що дві величезних країни, найбільших країни у Європі, Україна та Росія, повністю оформили, от на рівні цілої держави, оформили військову систему, систему війни. Це вже така ціла оформлена система, це такий от оформлений і максимально романтизований образ життя. Я спілкуюся з деякими своїми знайомими, яких нещодавно мобілізували, і я от, ну, спостерігаю таку тенденцію, що дуже швидко люди втягуються в цей військовий образ життя. Вони прекрасно розуміють, що вони в будь-який момент можуть там померти, скалічитися, і вони просто це абсолютно спокійно приймають, тому що навіть таке страшне пекельне життя, в якому вони опиняються на військовій службі, для деяких моїх знайомих це краще, чим ті умови життя, які пропонує там цивільне, якби, ну, які пропонують цивільні міста, там, тилові міста. Це те, до чого ми докотилися, це наш рівень життя. І я, чесно кажучи, от зараз, коли їду в метро і бачу оновлені реклами там вже не третьої штурмової бригади, вони вже перетворилися у третій корпус, тобто вони вже до масштабів корпусу виросли. І коли я бачу їх реклами, чесно кажучи, це вже виглядає настільки якось органічно, настільки якось як влите. Вони ще так маніпулятивно поміняли своє головне гасло, вони постійно якісь фірмові придумують якби крилаті фрази, от, які підкреслюють їх красномовну афішу. І цього разу вони придумали гасло, точно не пам'ятаю, дослівно не скажу, але приблизно це звучить так. Ми тут заради того, щоб жити. І показують там такі от милі обкладинки, як там жінка у військовій формі, там песика на спеціальному цьому роботі там зустрічає робот, який там перевозить, ну, евакуації, все перевозить. Там якісь милі такі картинки, в яких поєднуються якби елементи цивільного життя з військовим життям. І насправді ці от рекламні обкладинки, вони чому так працюють і чому вони так правдоподібно виглядають? Тому що вони на 100% по-чесному відображають нашу дійсність. У нас дійсно вже все більше стирається межа між цивільним та військовим життям, все більше оця от військова система нас усіх поглинає.
Всмоктує, як чорна діра. І, можливо, для таких, як екс-генерал Залужний і нинішній генерал Сирський, це класно, що якби їх військова система життя, вона розростається, люди все більше якби занурюються у військову атмосферу. А для мене особисто це погані дзвіночки, тому що якщо 100% країни Україна і 100% країни Росія мілітаризуються, то ми остаточно одичаємо, ми остаточно втратимо шанс взагалі на повернення до нормального життя, і ми просто будемо дуже дико і дуже довго, методично один з одним жорстоко рубитися і жити в дуже жорстоких умовах. Це дійсно страшні речі зараз відбуваються. Те, якими темпами зараз розростається мілітаризація усього, що тільки можна, це дуже погана тенденція, тому що це зіпсовані умови життя. Я розумію, що це нам всім покарання за нашу духовну деградацію. От ми не думаємо про Бога, ми не думаємо про душу, ми не думаємо про совість, про чесність. От, ну, не хочемо думати, так? Ми просто пливемо за течією. І через те, що ми от так от по-тупому живемо, Бог, просто сам Бог нас карає. От такими президентами, як Путін в Росії, як Зеленський у нас, як Трамп в Америці. От отримуємо те, на що заслуговуємо. І чим більше українці або росіяни, або американці в усьому звинувачують своїх президентів і скидуть всю відповідальність за своє життя на своїх президентів, а своєї долі провини не визнають за ту деградацію, в якій ми живемо. А життя у війні – це деградація. Я категорично проти цих тенденцій, що дітям треба там з маличку, з дитячих садків їх готувати до війни, промивати їм мізки. Я категорично проти цих тенденцій, тому що це не веде ні до чого хорошого. Має розвиватися культура, має розвиватися наука, мають розвиватися життєво важливі сфери. Але наш рівень свідомості зараз, він дуже низький. Ми так сильно деградували, що в нашій реальності, на жаль, саме класне, саме романтичне, саме кайфове, прикольне, що може зробити людина, це піти на війну. Це реальність, до якої ми дожили. Зараз себе самими справжніми рок-зірками, самими крутими людьми відчувають там не лікарі, не вчені, там, не творчі люди, які там все життя посвятили, щоб якусь хорошу книгу написати, хорошу пісню написати. Ні, зараз себе найбільш крутими рок-зірками, найбільш величними, розумними та геніальними людьми відчувають себе саме військові, які там воюють, б'ються. І це об'єктивна реальність. От це найкраще, саме круте, саме класне, що може запропонувати українська та російська держави. І що Америка нам може запропонувати, як ведуча країна світу.
Ну нафіга нам така ведуча країна світу, якщо єдине, до чого Америка веде увесь світ, це до нових війн, війн, війн. Як би Трамп там не намагався усіх помирити і встановлювати мир в усьому світі, нема у нього таких здібностей, ні інтелектуальних, ні людських якостей такого рівня, щоб надихнути увесь світ на якийсь реальний розвиток, щоб люди були мотивовані якимись вищими цілями, які були б вищі за війну. І мені страшно, якщо чесно, робити якісь психологічні прогнози, до чого ми можемо докотитися з такими тенденціями. У мене поки що нема хороших новин і хороших передбачень. Абсолютно нема. Зеленський з Путіним ніяк, ну це неможливо, щоб вони удвох змогли нормально до чогось прийти. Трамп, який ще пару тижнів тому мені давав надію своєю риторикою, своєю зустрічю з Путіним, він мене теж зараз розчаровує, тому що він не справляється зі своєю роллю третьої сторони. Третьої сторони, яка колись, ну, Америка, да, як третя сторона, вона посварила Росію з Україною в 2014 році. І зараз, якби, щоб цей колообіг закрити, це кармічне коло, має навпаки, вона відпрацювати свою карму і нас назад помирити, склеїти, да? Але він зараз не справляється з тією роллю, яка саме на його плечах, на плечах президента Америки, як третьої сторони. Я от не знаю, до чого ми прийдемо, тому що я не знаю, що в головах у європейців, у азіатів, у інших там національностей, тому що зараз люди так роз'єднані, на словах, наче всі намагаються прагнути до демократії, як вони розуміють. Індуси щось говорять про свою демократію, китайці про свою демократію, у росіян своя демократія, у нас своя. Всі говорять. Насправді, увесь світ говорить про якусь демократію. Але в реальності світ продовжує бути поділений строго на дві сторони. Прозахідна сторона і сторона, яка ближче до там, Росії або Китаю, або там Ірану, Північної Кореї, але загалом ця вся сукупність країн – це одна така ціла протилежна сила. От є такі дві сили, і вони, як я розумію, по моєму такому суб'єктивному сумному прогнозу, ці дві сили, вони поки не зіштовхнуться, от напряму, поки ці дві сили не зіштовхнуться у великій світовій війні, поки цього зіткнення не відбудеться, до того моменту ми будемо жити в якомусь болоті, деградувати і Усі ключові процеси, де відбувається життя і смерть, дуже інтенсивно відбувається, це фронт, російсько-український фронт. Зараз це російсько-український фронт, зараз це фронт між палестинцями та Ізраїлем, тому що там теж дуже страшні речі кожен день відбуваються. Але це мораль, до якої ми прийшли усім людством. Люди зараз не можуть придумати нічого розумніше за те, щоб один одного довбити.